Що, шановні глядачі, програма «Знайди хату по сарафанному радіо» у нас потрошку працює. Перед вами будиночок, який люди в селі Фарбовано хочуть його продати. Он стоїть толпа, ждуть, поки їх не, роз... не, не даю всім розійтися. Зараз я вам цей будиночок трохи розкажу, покажу. Є господарі. З плюсів цього будинку, що поруч трансформатор, і ті люди, хто цікавиться встановленням сонячних панелей, то відстань від трансформатора до будинку реально, якщо взяти по опорах, рівно сто метрів. І той, хто ставить ціль на сонячних панелях зароблять кошти, дуже вигідне місце. До речі, з планування. Тут, як бачите, в селі Фарбовано, трошечки така, можна сказати, горбиста місцевість. Мобільний інтернет працює, мобільний оператор працює. Як бачите, асфальтована під'їзна дорога. Тут до центральної траси залишилось зовсім недалеко, метрів, мабуть, чотириста. І зараз я вам покажу цей будиночок. До речі, дякую хлопцю, якого звати Вадім. Я його зустрів, поцікавився, а які хати продають. Він каже, Олег, знайомий, чи друг, чи коріш, чи кум, брат, сват, не знаю. Сказав, що продає, зараз я його наберу. І він мене на моторолері прямо сюди от привів. Тикнув на хату, Олег нас уже ждав. І зараз відкриємо будиночок і вам все розкажу і покажу. Хлопці, вам велика подяка, що відреагували на моє, моє прохання. Ну що, в кого там ключі? У вас? Ну, зараз ідемо показуємо.
Що, вона з кирпича, з, з- вообще сама, саман обкладена кирпичом.
Ага.
О, то есть, зроблена. Вона,
Олег, а ну ще раз, будь ласка, ділянка двадцять три сотки, приватизована.
да, де приватизована, да. М, Хата приватизована, все при це. О, то есть, е, готовив для себе. О, щоб хотів, да.
Хотів, хотів, хотів сам користуватися, зараз вирішив продати.
Да, хотів ре- ре- да, ремонт хотів, ремонт хотів розстроїть, ремонт зробити, тут, ну, щоб на старості літ було куди е, кості кинути.
Ой, пенсіонер, йолки-палки.
Я, я, на- я почав зразу думати, що потім, потім на пенсію тяжело строїться. А, так я, я наперед не те саме.
А, ну да, молодець. А скажи, там вода ще є, чи вже води нема?
Немає, вже висохла, вже висохла, заросла вона.
І розкажи, будь ласка, там же є, по-моєму, далеко каскад озер.
Ага. Ну, далі там тоді вже ж пішли вулиці, і потім ще озеро, ну воно вже теж висохає. Тобто, как би, зараз озеро висохає.
Понял.
Заплановано було, оце все зноситься, о, є в проєкті сарай отак, я ж сюди чуть-чуть буде виступати.
Ага.
О, за хатою сюди достраюватися я планував, три метри ще хотів достроїти, є в проєкті це все.
Ага. Ого.
Ну, щоб тут кухня була така нормальна, щоб сісти. Оце страхову маленьку цю знести і туди достроїти, плани були.
Олег, нічого, що я твої тут покажу.
Да ну, не, не надо, це. Я ж буряних приїхав убирати.
Нічого страшного, ми ж не сватити тебе будемо. О, а це ту- ту- туалет є.
О. Туалет, да, є. О, е, на ділянці є е, скважина, вода хороша.
О, свердловина, яка глибина?
О. п'ятдесят два метри.
До...
Крутяк. А де покажеш?
Так, там під вишнею якраз під те саме.
Щас ідемо. Так, гараж, о, не гараж, а сарай з правої сторони цегляний повністю, да?
Да, він цегляний, ну він не це. Так, можна поставити на перше время, как би, якісь вила, вила граблі там.
Ага. Ну я тобі скажу, я і похоже бачив.
О, то есть, о.
Ну тут одна стіна, дивлюсь, трошки тріснула, але ще не критично.
Да, да, та вона там тріснула, ну, ну як? Нормально, трохи є, не це. Він не, не особо. От та сторона ще можна поховати. Я тут я дрова сюди х- це ховав.
Так, і скважина на цьому, на цій же території.
Нормально. Да, да, ось ми пройшли. Отут планувалася баня і далі гараж, щоб заїзд прямо со двора був. Ну, якби з, з вулиці.
А, ще, подожди, напомни, будь ласка, що будинок не газифікований.
Да, да, тут грубо, тільки грубо.
Поняв. Ну, ходім тоді.
О, то есть це, і, ну, надо, да.
А, ось ось свердловина. Е, у тебе тут погружний насос чи поверхностний?
Ну, ну, внутрі, то що це, на три, да, да, на тридцять метрів він опущений.
Вкидається всередину. Ага.
О, по-моєму, тридцять чи тридцять.
Вібраціонник чи.
Водолей, я в цьому не шарю.
А, поняв, поняв. Ні, не вібраціонник.
О, ну він зараз не підключений, тому що це реле там стоїть, а нічого ще не. Ну як, треба зараз проводку підсоєдинити, там під це, і вода пішла. Тобто, що, що включити, ну, треба трошки це саме.
Зрозумів. Прийнято. Ходімо до хати.
О, да.
А криша тече, мабуть, чи ні?
Чесно сказати, щоб сильно таких луж я по хаті не бачив.
Ага.
О, щоб таке, що, знаєш, з тазиком там і зимувала ж вона, і не те саме. О.
Ну, скажімо так, хтось може захоче цю е, хату взяти під дачу.
Да.
Трошки осадка, воно де в углу є, тріщинка невелика появилася, але ще поки нічого критичного немає.
Да, то есть тут. Е, ні, ні, це ж поняв, це віддільна пристройка, воно це ліплено на пісок, на це. Сама хата ось вона. А це приліпили, коротше, модно раніше вірандочки були такі робити.
Холодні.
Да, я її взагалі хотів унести і, тобто, як доробити, там, доробити угол той, то соєдинити сюди віранду нормально зробити, туди три метри і сюди три метри.
Ага. Ну, давай, давай будемо реалістами. Я думаю, що я більше, більше хату буду показувати людям, які, може, захочуть під дачу.
Да, це те, що я планував, якби. Да, вони те саме. Е, тут у мене кухонька була. О, ставив собі ось це.
Світла зараз немає. Ага, нема.
Я не нема, да. Е, це бачок. О, тут плита в мене стояла. О, столик.
Поняв.
О, балон кидав.
Ну, але ж, але ж, Олег, будемо реалістами, кухня була в тій кімнаті, взагалі, по факту.
Не знаю, де в них була до цього.
Ну, в нас, в нас кімнати там, де стоїть піч, там, де стоїть піч.
Да, ось. О. Це, ну це, звісно, теща ремонт делала, так занесла на время, це вкинула свої коври. На.
Так, я поняв. Якщо що, во всьому буде винувата теща.
Ні, їх заб... воно заберуться все нафіг отсюда. О, а це груба. О, вона топить і цю комнату, і ту комнату.
Поняв. А, так, не піч, а груба.
О. Груба, груба, да. О, тобто вона дає тепло і на ту, на ту.
Ага.
Тобто поли тут ось такі, да.
Це глинобитна чи бетонна?
Воно як фіг його знає, як глина вроде, як щось не таке, більше як глина забита. Чи... Я навіть не розумію, що це воно було. Тут.
Зрозуміло.
От тут я викидав, отут була більш глина, але я вже залив перший, це, перший те саме.
Чорновий.
Чорновий, да, бетоном залив п'ять сантиметрів. О, е, хотів кидати е, цю сюди. Е, Е, пінодур, чи як воно правильно?
Стіродур.
Щиродур, да. О, і тобто виходить на ноль, щоб це саме.
А, щоб теплий пол ще зробити?
Коні, да, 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 планувалося все. О.
Так, я так розумію, що в будинку і фундамент, і цоколь, він із цегля, із цегли зроблений.
Сели, да, да, і мазаний, то есть, получается, все, бачиш, сейчас глиною, да, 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 і кирпичом.
Ну, поверх він мазаний глиною, кирпич.
То есть тут стінки вони дуже товсті і це саме.
Ну, я бачу, що тут більш-менш стіна ще жива.
Ні, сам дом живий. Отой прихолубок отой, то да, воно там, ну,
Ага, так, оці два вікна ще більш-менш живі, а те вже, якщо що, під заміну.
ну, уже да.
Зрозуміло. А, а це були душники.
Может быть, не, не знаю, воно в землі, я навіть не розумію, для чого воно, воно в землі було взагалі закопано. Тобто земля була, тобто пол був у них отак.
Зро...
Оце я все, коротше, вибрав, викидав.
Поняв, поняв, молодці.
О, ну, для, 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 для себе, да, хотів, ну, просто.
Лод- Лодиря не валяли, в общем. А електрика зараз працює?
Да, да, тут світ, все, то есть, це, є.
Зрозуміло, зрозуміло.
Mm.
Так, ну що ж, я так поняв, що десь ось тут тільки зараз щось підтікало, і більш не підтікало, а більш, мабуть, задувало.
То есть,
Бо якби тікло, так уже б давно попадало.
попадало б, да.
Да. А якщо десь позадувало, так сніг розтаяв і появилося п'ятно.
Може, може, може бути, може бути, це да.
Зрозуміло.
Тут якби б не те саме.
Так, ну по хаті вікон. У, для, мале... для цієї кімнати аж три вікна. Для зали раз, два, теж три вікна.
Три, да.
І в нас ще є верандочка.
Це <laughs> названня.
Так, і що ми, що ми у селі, скільки у нас магазинів, скільки нової пошти, школ?
Е, школа зараз, я не знаю, чи вона працює чи ні.
Ага.
О, не це, три магазини продуктових, плюс кафе, о, і плюс один е, строїтельний.
Ага.
Це я його називаю маленький епіцентр. <laughs> Епіцентр.
Маленький фарбованський епіцентр.
Епіцентр, да, є все.
Супер. І дивлюся, у вас інтернет є на опорі, і ще є освітлення.
Ін, да, на стовп, да, на. Да, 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 конечно. І всі інтернет ось зразу кидаєш на це. Кристал, по-моєму, да, кристал.
Да-да-да, кристал, кристал.
Да.
Зрозуміло.
А, а провода нові до хати йдуть.
О, до речі, да, теж, ну,
Провода до нової хати, до хати йдуть нові, а там уже, конечно, це надо було, надо було б міняти, но, короче, є друге дворище, <laughs> влажувати не те саме.
сад кинули.
Просто спадщина так. Думав для себе, а отримав спадщину.
А, а, зрозумів. Получається, получається, що з'явилася спадщина, і тепер всі ці плани заплановані, вони просто-напросто.
Да, да. З- Да, да, ушли в, м- в небиття, тому що вже не, ну, не розруйся на два дворища.
Зрозуміло.
М.
Так, Олег, прийнято. Номер телефона зараз запишу. Да. Що ще хотів додати, кажи?
До магазину сюди, то есть до маршрутки, ну, то есть на гору сюди аж піднявся, виходить, і маршрутка останавливается, це Плужники, Київ, Видубичі.
Ага.
О, тут хоч би, я не знаю скільки, ну минут десять, хайда, ну.
Ага. І вуличка, виходить, у нас більш...
То вона туди вже тупікова пішла. О, ну, якщо проїхати, ти не проїдеш, а якщо захочеш, то вийдеш ще на другий, пов- ну, на другу вулицю там.
Да, тут. Ну, коротше, трафіка як такого немає, хата не труситься.
Ні, звісно. Я раніше тут а, для дітей викошував.
Ага.
О, отут я раніше для дітей все викошував, це все. А вони тут футбол бігали, не те саме.
Знаю, сам в дитинстві вибігав на такій поляні.
Ну, <laughs> коли було время, викошував. Зараз колгосп не викашує, не те саме. О, <clears throat>
Е, Олег, зараз минуточку, я людям трошки розповім ще те, що Зовсім тут поруч у мене є теж не відео, а фотосесія, там також продається будинок. Я його, на нього десь оставлю посилання. Кому буде цікаво, то можна приїхати до Олега, теща покаже, і закриємо, щоб ніхто не бачив. <laughs> Е, можна буде отам будиночок подивитися. Ще один будиночок сьогодні на огляді, верніше на окремому огляді, але я фотографію теж десь вам приліплю. І зараз проїдуся ще по селу, поспитаю у людей, може ще що підкажуть, що в селі продається.
Ну, може, не це. Без поняття.
Дякую.
<laughs>
Молодець, ви мужик росте. Спасибо.
Помощник.
Да.
<laughs>
Так, добро, виключаю.